Думаєте, оцей, е, оцей е, напрямок, коли розкривають, що він завербований агент, що там чи має якісь зобов'язання перед Росією, що так само Маск, відповідно, і навіть Венс, як ви припускаєте, ваша думка?
По-перше, вибори відбулись в Сполучених Штатах демократично. На всі, всі погодились з цим. Це вибрав американський народ. Вам вся відповідь. Дональд Трамп користується, ну, користувався принаймні до виборів великою підтримкою великої частини латиноамериканського населення, мексиканці, які зараз, він начебто він же говорив, що буде робити депортацію, вони підтримували. Тобто, значить, у них логіка якась була в їх діях. А, очевидно, що великий бізнес вже іншого типу виступив на його боці, це великий бізнес нової епохи, скажімо так. Вони зробили ставку на нього. Так що назвати після цього вже одного терміну сорок п'ятого президента, і що було купа вже розслідувань, ну вже, по-моєму, це все закінчено. А те, що він бачить по-своєму розвиток Сполучених Штатів, і особливо бачить зараз не так, як в Україні ми всі ситуацію з протидії Росії, а по-своєму, ну це, я би сказав, більше наша проблема, чим його, тому що багато хто не розділяє такий підхід. Єдине, що ви праві, що все рівно більшість населення підтримують начебто інші підходи. Так що це все-таки я вважаю, що наше завдання разом з європейцями, разом з силами різних способів донесення думки вирівняти ситуацію. Звинувачувати когось і сказати, що хтось не робить так, як нам хочеться, це легше всього, але добитись результату навряд чи вдасться.